Я написала вірш «Ця жінка моя українка». По праву народження жінка у всесвіт кохання несе. Вона гармонійна настільки, що нею наповнене все. В орбіті жінок сонце сяє, вся пристрасть і сила в очах, веселкою в небо сягає, щаслива з дитям на руках. Кохана в ній, мама, дівчина, дружина, бабуся, сестра, слабка і дуже сильна на диво, від роду всю силу взяла, з коріння всю вірність і гідність несе жінка в кожній сім'ї, з дітьми й чоловіком всю ніжність, щоб поруч щасливі були. Розумна колега й сумлінна, робота в руках аж горить, і вихід знайде неодмінно, бо вміє свій розум включить. Та вміє вона й відпочити. Коли сміх дівочий луна, все серце сльозою умите, щирішої пісні нема. А як засміється дзвіночком, в таночку, як лебідь пливе, та ще в вишиванці з віночком її увесь світ пізнає. Кохана, любима, єдина, у світі найкраща за всіх, стоїть чоловік на колінах і квіти кладе їй до ніг. Не тільки ті квіти, а й долю. У світі найкращих нема. І рветься те щастя на волю, кохання стоїть між двома. А жінка завжди як богиня, у малюнках вона й віршах, в сім'ї і серцях господиня. Носіть же її на руках, даруйте їй радість і квіти, кохання палке і міцне. Енергію дати зумійте, вам жінка віддячить за це. Даруйте повагу й увагу. Нехай кожний погляд і крок несе чоловічу увагу, відносить серця до зірок. Ця жінка моя українка. В малюнках вона і віршах, у світі найкраща ця жінка. Носіть же її на руках, у світі найкраща ця жінка. Носіть же її на руках.